Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні захочеться в Brawl Stars, тому що я хочу відновити свою стару рубрику, яка була, ну, зовсім недавно, всього-навсього чотири місяці тому. Я її знімав шостого квітня, якщо не помиляюся. Останній раз вона виходила у мене на каналі. Ну, в принципі, не так вже багато часу минуло, всього-навсього чотири місяці, тому я вирішив відновити, вона вам досить таки заходила ця рубрика, досить таки непогані вона перегляди набирала. Тому я вирішив відновити та подивитися, чи вона зараз буде для вас популярна, чи вона вам зараз буде подобатися. В телеграм-каналі, як завжди, я робив там пости, там де питав якраз таки у вас завдання, я буду виконувати ваші завдання, тому якщо хочете, щоб в наступному відео на цю тему я виконав саме ваше завдання, то заходіть в телеграм-канал по ку ар коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Там є різні анонси відео, стрімів, там новини по Brawl Stars, якраз таки е, опитування різні там, та е, якраз таки я роблю пости, щоб ви давали мені завдання, які я буду виконувати в Brawl Stars. Ну, коротше, тому заходіть. Ну, а я хочу сьогодні повиконувати різні завдання підписників. Е, почати я хочу з того, що е, перед тим, то, що мені нарешті все-таки видали цей скін золотий на Дага, і також в магазині в нас є легендарний стардроп та компенсація дві тисячі монет, я хочу зараз позабирати. Я їх зараз заберу так от для початку відео, щоб щось цікаве, може нам зараз щось круте випаде. Випадає п'ятсот кредитів, я зрозумів, які мені йдуть в славу. У мене вже скоро буде ця от метеоритна слава, ще половину мені треба назбирати десь. Ну, коротше, давайте розпочнемо з першого завдання, навіть з перших двох завдань, тому що вони були досить схожі, тому я вирішив зробити саме ці спочатку два завдання. Їх написала Сліп та е, Яся. Е, їх, їхнє завдання звучить так. Від Сліп це заруїнити рандомом або тімейтом. Ну, я виберу, скоріше це, що рандомом, бо тімейтів в мене зараз нема. Ну і від Ясі вона написала, то, що стояти всю катку АФК в бравлболі на дев'ятсот плюс. Ну, на Дагу я зараз не буду це робити, я хочу взяти якогось такого бравлера, я вже навіть собі знайшов бравлера, якого буду брати. Я вирішив грати на комарі, в мене бравлбол вибраний, тому просто мені зараз треба простояти АФК, і я виконую зразу два завдання, тобто за, цей заруїню катку і злию, в принципі, катку, ну якось там воно так звучало, ну коротше, в принципі, погнали виконувати, затягувати я не буду. Тому полетіли. Зараз дуже жалко тімейти, які зі мною попадуться, дуже надіюсь, що в них невеликі кубки. Ну, можна зараз проти нас навіть попадуться сильні, і через це, типу, у нас навіть не буде шансів. Ну, в принципі, майстер, ну, по ідеї, це могло, можна було винести, але я бачу, хто в мене в тімі. Я думаю, що, в принципі, ні, їм дуже страшно, то, що я АФК буду стояти, тому що я бачу їхні ранги, як вони грають. Скоріше, що нам хана, ну, коротше, ладно, я буду зараз стояти, щоб мене не кікнуло з катки. Ну, я випадково чуть дамагу дав, але це не сильно, я думаю, що це, це не, не сильно думав, що поможе. Тепер мені прийдеться стояти АФК ціло прямо тут стояти, я не знаю, що зараз буду робити, мені треба тут в куті стояти, стріляти, щоб я нікого не задамажив. Ну, сорян, тімейти мої, прям сорян, я це роблю не спеціально, в мене навіть нема піна, ну, коротше, ладно, давайте отак от кину. Е, сорянчик, ну ладно, давайте, щоб ця катка сильно затяглась, давайте ми її швидко подивимося в ікс два режимі.
Ну що ж, катку ми, в принципі, злили, пустий АФК, виконав зразу два завдання. Я думав, що завдання виконане. Я там тільки на початку чуть-чуть задав, ну, випадково задав тичку, попав по цим челам. Мені, звісно, що кидають зараз лайки. Ну, ну сорян, пацани, сорян. Зараз давайте ми чекнемо, що в них там по профілю, якщо ми їм там злили, наскільки це все в них там критично. Ну, по ідеї, Ріко злило тільки один трофей, навіть менше, ніж мені. Мортісу там злило чуть-чуть, але я думаю, що це не сильно страшно, він там верне, в принципі, у нього, ну, аккаунт в нього сильний, йому там удачі, коротше, далі апнути. Ну, програли ми яким? Ми програли, в принципі, теж слабким, шанс у нас було тут виграти, але, ну, я виконав завдання, тому, на жаль, я не виграв. Тому, коротше, два завдання я вважаю, що я зразу виконав, і можемо переходити зразу до наступного, де я буду зараз сильно крінжувати. Ну, давайте я вам, в принципі, його якраз таки озвучу. Його написав мені IceFox, досить таки цікаве завдання. Виграй катку в соло ШД на будь-якому персонажі перс- з першого по четверте місце, але катку я маю озвучити на англійській мові. Ну, не знаю, як я буду зараз це робити, ну, коротше, давайте дивитися, як я, в принципі, це все зроблю.
Okay, let's do this task. I play in Mo in uh, Solo Showdown Plus. Uh, game is loaded, ten on ten on ten, uh, one hundred percent. Okay, uh, let's go. I spawned uh, not bad place. Uh, under me play Cordelius, rank master. No, I think it's uh, not uh, scary. Let's uh, collect uh, my power, power bank, power points. I don't know what its name. Uh, okay, I collect uh, one power. Below me Kaze and uh, kill above. Above me, I killed Kaze. Okay, nice. Nice, well played. Uh, I have three power. Uh, Kid is attack me, but I my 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 <laughs> my kill him. Uh, I collect uh, four bank for PowerPoint. Uh, Kid uh, above go above. Uh, Cordelius uh, one teaming, but I not teaming. Uh, I kill him. Uh, he has uh, two PowerPoint. I yeah, take my ult and uh, kill him. Nice. Uh, Brawlers left five. Uh, I killed uh, Mortis, Miko, Lily, and uh, Kid uh, survived. Uh, Lily jumped to me and uh, I damage. He Kid uh, kill Lily. Miko want to jump uh, to me, but uh, not. He running away from me. No, but I uh, killed uh, him. Uh, I think the cat is uh, going to kill me now. Uh, okay, no, yes, I was right. Uh, okay, but uh, I but I completed this task anyway. I have plus eleven trophies. Okay, uh, let's go to the next tasks.
Я надіюсь, що це завдання ви вважає, будете вважати, що воно зараховане. Мені прям, ну, я на це дуже надіюсь. Ну, а тепер давайте перейдемо до наступного завдання, яке мені написав Дверс. Зна- Зайняти перше, третє місце в бравлболі, граючи управління для лівої руки. Ну, він тут трошки неправильно написав, він, ну, написав зайняти з першого по третє місце в бравлболі. В бравлболі я тільки, ну, типу, або виграти, або програти. Але я думаю, що я не знаю, куди йти. Тут можна вибрати або ШД, або бравлбол. Але я більше схильний до того, що вибрати ШД, тому давайте я буду далі грати на МО. Е, В ШД плюс навіть підемо от на таку от карту. Е, Будемо грати на МО, тільки нам потрібно зробити таку чарівну штучечку. Я ж граю для правої, я правша, я граю для правої руки, але в нас в Brawl Stars можливо поміняти всі оці от контролери, щоб грати як для лівої, для лі... для, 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 запинаюся вже. Як грати як для лівої руки, ми отак от робимо сюди, сюди, і отак от в мене тепер кнопки збереглися. Я не знаю, як тут так от можна грати. Тут, а, стоп, ми тут стріляємо. Отут треба ходити, тут стріляти. Це капець як непривично. Я завжди цілився цією. Це я не знаю, я не знаю, як я маю виграти, але в мене буде одна спроба. Зараз, коротше, давайте дивитися. Мені дуже страшно, я не тренувався взагалі, тому, коротше, погнали перевіряти. Надію, що я не злив всі свої кубки. Тому, коротше, погнали дивитися. Так, сім з десяти, напевно, що не треба було йти в ШД плюс, бо там ще зараз, якщо мене знесуть швидше, то я ще більше на два кубка більше по цей, е, ну, втрачу. Ну ладно, я надію, що це не сильно страшно. Зараз, коротше, подивимось. Може, я зра- навіть зараз топ один займу. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюсь, ну, коротше, давайте дивитися. Давайте дивитися, погнали до каточки, в принципі, тут не такі сильні. А так от, тут ходити, тут ходити, а тут стріляти. Йо-моє, а як? А як це робити? Я не вмію. А як ходити, а як грати в цю гру? Я можу тапати, я можу тільки тапати. Я не знаю, як я буду це вигравати, але в мене є одна банка. Я думаю, що це вже досягнення, що я зміг залутати вже хоча б одну баночку. Давайте я пробую, на- е, поки, поки біжу. Поки біжу. Ой, тихо, тихо, тихо. Блін, це непривично, капець. Я не знаю, як так грати. До речі, думаю, що це досить таки цікаво, можна буде навіть якось максимальний ранг з нуля попробувати апнути отаким от режимом. Може, я навіть навчусь грати. І можете в коментарях написати, чи, ну, хто з вас лівша, хто з вас грає з такою розстановкою, бо для мене це прям дуже важко. Я думаю, що навіть є якісь кіберспортсмени, які лівші, і грають з такою, ну, з таким, типу, ну, з такою, коротше, перестановкою. Мені зараз, до речі, буде хана. Там сидів якийсь Ріко, я точно не знаю хто. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, тут сидів кіт. А що я маю зробити? Я не знаю, я перепутав, ну я зайняв п'яте чи шосте місце, там. Це було шосте місце. Ну, давайте я ще раз спробую. Давайте, я думаю, що ще раз спробую, надіюсь, що ви не будете проти. Ще ос- останню спробу, чисто перевірити, вийде в мене чи ні. Вже якщо злою, то злою. Зараз будемо бачити, коротше. Дуже надіюсь, що я виконую це завдання, бо я за весь час, відколи виконую ваші завдання, я дуже мало разів, ну, типу, не виконую, ну, е, ну, коротше, я всі рази більшості виконував завдання, не знаю, як правильно це сказати, але надіюсь, що нормально. Е, так, в нас тут заспавнився Корделіус, я не знаю, що мені робити. Я ще не навчився стріляти, я стріляю, як не знаю, я, я як тільки скачав бравл, ніби, ну, я можу так от стояти, попробувати прицілитися, та ні, це неможливо. Мені хіба треба поставити телефон вверх ногами і так от грати, бо я не знаю, як це, це ж неможливо виграти, як так грати, це ж просто якийсь капець. Це просто капець, хто там сидить? Йо, я путаюсь, я путаюсь. Ой, ну тут Бонні, ну все, мені хана. Мені хана, вона зараз просто до мене залітає і все.
Я зараз не встигаю нічого зробити, вона мене вбиває. Ну, коротше, ні, це завдання занадто важке для мене, я не знаю, як його виконати. Ну, може, з якоїсь то спроби в мене би вийшло це зробити, але, на жаль, як ви можете бачити, я не виконую це завдання, це вже буде перше невиконане завдання за це відео. Давайте перейдемо, якщо не помиляюсь, до четвертого завдання, чи, чи до п'ятого навіть, чи до третього. Ну, коротше, переходимо до наступного завдання, яке написав мені Максим. Ти повинен зайняти з першого по четверте місце за Лілі, але можна пересуватися тільки в царстві тіні в гаджеті. Ну, коротше, я маю зараз взяти Лілі. До речі, давайте для початку я поміняю атаку назад. Я поміняю назад. Ой, стоп, а куди я пішов? А я... А, ні, окей, я пішов там, де треба. Давайте я зараз поміняю першу розстановку, бо так я точно не виграю. Я точно це завдання так не виконую. Робимо так от, зберігаємо, виходимо і тепер йдемо брати нашу Лілі. Нам її зараз треба десь знайти. Я її, в принципі, не апав, вона має бути десь внизу. У мене цей гаджет має бути, якщо що, я всі завдання виконую на основі, у мене тут на тисячу плюс. Мені треба в цьому гаджеті, коротше, завжди пересуватися. Ну, я поки я, поки я в цьому гаджеті, я можу ходити. Коли я не в гаджеті, я можу стояти, маю стояти на місці, як, в принципі, як було на початку відео, коли я руїнив. Але я думаю, що для цього завдання я візьму таку от карту, вона тут більше в кущах. Не знаю, чи мені це поможе чи ні. Ну, погнали перевіряти. До речі, я думаю, що та посівка, яка в мене зараз є, вона мені не допоможе, тому що ця посівка, то що поки в моєму колі хтось є, я швидше ходжу. А, ну, в моєму колі не можуть бути чели, поки я буду в гаджеті. Ну, коротше, ладно. Ладно, вже хай буде, як є, так є. Давайте зразу нажмемо гаджет, щоб перейти до баночок. Треба мені підібрати баночки. Ну, погано, погано. Я цю баночку не заберу, мені треба чекати вісімнадцять секунд. Це прям дуже зараз погано. Ну, баночка, ти прям біля мене, ну йди сюди. Ну що це таке? Один блок, буквально один оцей стовпчик, я не зміг зараз залутати. Придеться мені зараз. А як? А я не зможу, якщо я заберу цю банку, мене яд вб'є. Це буде дуже небезпечно йти зараз за наступною баночкою, тому, скоріш за все, що я. А, стоп, а як? Блін, а це от погано, я зараз. Ой, я випадково чуть походив, але я надіюсь, що це не сильно критично. Мені зараз треба якось пережити п'ятнадцять секунд. Я не знаю, як мені зараз вижити п'ятнадцять секунд. Я дуже надіюсь, що мене вийде, будь ласка, будь ласка, десять секунд. Ні, ні, яд вже дуже близько, мене яд почав дамажити сім секунд, я не встигну. Я не встигну, мене зараз вб'є яд. Я просто не встиг, це капець. Я вимагаю другої спроби. Я так тупо, коротше, ні, окей. За банками ліпше мені сюди не йти. Ліпше мені за банками не йти, я все зрозумів. Я більше такого не, такої помилки не допущу, як хіба якщо банка буде далеко від яду, від того, де починає йти яд. Ну окей, тепер я спавнюсь трошки в іншому місці, де взагалі банок нема. Що мені, напевно, що на краще, бо я не буду тоді, е, ну, не, коротше, не схочу зараз е, бачитись, щоб забрати ці баночки. Зразу давайте перейдемо в ці кущі, де мене, в принципі, не буде видно, і я зможу спокійно собі тут сидіти. Справа від мене бул, який мене дуже легко зараз може винести, тому я надіюсь, що він сюди не піде. Окей, він якраз таки сюди не йде. Небезпечно йти в ті кущі, тому що він може дуже легко туди вернутися. Я би, напевно, що пішов, а я навіть не знаю, куди мені йти. Я навіть не знаю, куди мені йти, але мені треба йти максимально далеко від яду, тому прийдеться кудись сюди йти. Прийдеться йти кудись вверх, кудись вгору треба буде йти там шесту, блін, а там шесту. Ну я сховався приблизно. Та все, мені хана. Так мені хана. Я не зможу тут нічого зробити.
Мені просто хана, мене просто бувається десяте місце. Ну це вже друге підряд невиконане завдання. Я буду дуже багато часу потрачу, щоб, ну, пройти це завдання. Це буде прям дуже важко. Я не знаю, як мені має пощастити. Ну, на жаль, друге підряд завдання, яке я вже не виконав. Давайте перейдемо до останнього мого завдання, яке написав мені Коесмен. Його завдання звучить так: займи топ три в ШД без використання джойстика атаки. Ну, я напевно, що міняти бравлера не буду, просто треба зараз зайняти топ три і не юзати тичку. Я думаю, що це має бути досить просто. Я буду грати на Лілі для того, щоб, ну, в гаджети ж юзати можна. Я просто, якщо хтось до мене підійде, я зайду в гаджет і спокійно собі втечу. Я ж ходити можу і так, і так, тому зараз постараємося виконати це завдання. Якщо я не виконую, це буде фіаско, тому що три завдання підряд не виконані, це прям дуже погано. Треба це все діло виправляти, тому погнали. Так от, тички давати не можна. Мені головне, головне не забути, випадково там не почати ламати банку чи щось типу того. Йо-моє, скільки тут банок, ну чому мені так не щастить? Чому? От це не чесно, це просто нечесно. Я навіть не знаю, що мені робити, куди мені тікати. Я навіть кущі чекати не можу, щоб ви розуміли. Я навіть просто так тички давати не можу, тому що, ну, це ж нечесно буде. Це, по суті, буде нечесно. Якщо я випадково хіба дам, то я думаю, що можна це не рахувати. Ні, ой, тут Леон, мені треба кудись тікати. Ну, якщо я наб'ю на ульту, по ідеї, мені це може сильно допомогти. Я хочу зараз не юзати гаджет, тому що він мені може знадобитися трошки пізніше, і я думаю, що мені якраз таки пізніше його буде краще використати. А зараз можна пофідити ульту собі на Френку. Так, окей, я поняв, він тікає, але я все одно постараюсь зараз на ньому ульту нафармити. Отак от акуратненько, знаєте, маленькими кроками. Забайтили його на гаджет, на тичечку, спокійно отак от підходимо, бам. Ой-ой-ой, трошки заблизько підійшов, але він все одно не попадає, тільки одною тичкою тільки що попав. Я набив собі на ульту майже. Окей, все, в мене є ульта, дуже класно. Тільки не знаю, для чого вона мені, якщо я пропушу, то мені хана. Хіба якщо задомажити якогось лоу-хпшного вже чела. Але, ой, капець, тут вже і Едгар йде, що мені робити, я не знаю. Я не знаю, куди мені йти, ще досі вісім бравлерів, я нічого робити не можу. Ну хіба пробувати якось Френка вигнати, але я думаю, що я це не зроблю ніяк. Скоріше, що він мене швидше вижене, заб'є, ніж я його вижену звідси. Ну ладно, так, він вже навіть з гаджетом, я не знаю, куди мені йти. Я просто не знаю, куди мені тікати. Якщо я піду кудись туди, то там є Леон. От там є Леон, що мені там робити, я не знаю. До мене йде Френк, це якийсь капець. Це якийсь просто капець. Ну давайте я зайду отак от, напевно, що. У мене є одна тактика. Я зараз сідаю... До побачення. Я зараз сідаю сюди, от, кудись сюди мені треба пройти, а я навіть не знаю, а куди мені пройти? Йой, тут занадто багато людей. Окей, там же зараз має бути топ сім. Я можу ультанути в Едгара і буде топ сім. Але ладно, його вже добив Леон. Дуже добре, тому я тут далі буду сидіти. Клон до мене зараз піде. До мене, мені треба юзанути гаджет, щоб відволікти його. Сам я сховаю сюди в кущі і надіюсь, що сюди ніхто не підійде. Тут сидить Леон. Тут дуже близько Леон і є Бас. Це прям дуже погано. Треба, щоб вбили ще чотирьох, але мене замічає Леон, і я помираю на сьомому місці. Ні, це капець, я не знаю. Ви мені щось в цьому відео дуже занадто важкі завдання дали виконувати. Це просто щось неможливо. Ну я зараз спробую ще раз.
Полетіли до нашої каточки, в принципі, тут має бути, думаю, що легко. Банки, як завжди, я лутати зараз не можу, тичку юзати я не можу, тому біжимо кудись сюди. Кудись сюди нам зараз треба набити на ульту. Я навіть не знаю, я, я, по якій тактиці мені зараз е, працювати. Напевно, що треба було навіть піти в соло, ой, в ШД плюс, тому що там будуть більше вбивати, ніж тут. Ну, я не знаю, коротше. Я не знаю, що зараз робити, але зараз можна чисто, типу, зробити вигляд, що я хочу пропушити Беррі, щоб його вбив кіт. А я за той час якраз таки зможу собі на ульту набити, тому, напевно, що так і треба робити. Головне, бо в мене кіт не ультанув. Ну, дивіться, я прям біля нього, я його можу легко бити, але я не стріляю, мені не можна стріляти, це ж капець. Я можу набити тільки на ульту собі просто, все. Тільки на ульту я можу собі набити і далі прийдеться тікати, прийдеться тікати, бо зараз я ще можу померти, йой-йой, треба тікати. Треба тікати, ліпше навіть перейти. А, блін, я ж стріляти не можу, йой, треба тікати все одно. Треба тікати і далі. Ну, зато в мене є ульта. Зато в мене є ульта, в мене, біля мене є баночка, яку я зараз забрати не зможу. Якщо на неї хтось загриться, мені буде хана. Давайте ми так от зараз пропушимо, щоб Беррі настрашився, окей, на мене юзнув гаджет. Кіт може спокійно стрибнути, що він робить? А, окей. Він вирішив стрибнути, напевно, зараз на мене. Ну що досі топ сім, мені це не подобається. Треба, щоб вбили ще чотирьох людей. Але вже вбивають пошвидше, ніж минулій катці, тому вже шанси у нас зараз побільше. Тут є Джесі, яку можна вбити спокійно, блін, а це капець. Я не знаю, що мені робити. Сюди ще йде кіт, ні. Це капець, я не знаю, що мені робити, ну я, звісно, що буду тікати кудись сюди, в надії на те, що кіт сюди не... Ай, окей, кіт пішов сюди, але він трошки протупив, тому дуже добре, окей. У мене ще зараз є шанси, а я навіть не знаю, які шанси. Хіба йти через яд? Хіба йти через яд, я навіть не знаю, що мені робити. Я не знаю, що мені робити, надіюсь, що Ель Прімо не піде, окей. Ель Прімо мене не пропушив, це дуже добре, тільки тут сидить Шеллі. Я випадково ще й дав тичку під кінець. Ну, коротше, ладно, це завдання ми не зараховуємо, я його не пройшов. Тому, на жаль, три непройдених завдання, вроді би три-три, якщо не помиляюсь в цьому відео. Три я виконав і три, на жаль, в мене не вдалося пройти. Тому на цьому я буду завершити відео. Дуже дякую всім, хто дивився його, хто поставив лайк, хто підписався на канал та нажав на дзвіночок. Якщо ви це не зробили, то обов'язково зробіть. Ну, на цьому я буду завершити відео. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.